Дінанаки, розумняки.
Підводний світ, друга частина.
Ми знову занурюємось у чарівний світ під водою. Там, серед коралів і затонулого корабля, у своїй кімнаті солодко спить Люма. Промені ранкового сонця пробиваються крізь ілюмінатори. Вони лагідно торкаються її мордочки. І ось Люма прокидається. У її очах з'являється блиск. Здається, вона щойно придумала дещо дуже-дуже цікаве.
Треба швиденько подзвонити Рорі, Діні та Фані, запросити їх на пляж, відпочити та повеселитися. А ще у нас буде одна дуже важлива місія, про яку ви дізнаєтесь зовсім скоро.
Рора сопів у своїй теплій ковдрі, коли раптом дзинь! Дзвінок від Люми. Він буркнув щось у подушку, смішно прижмурив одне око, наче пірат, і потягнувся до телефона.
Роро, діставай свій купальний костюм і гайда на пляж. І тільки не переплутай його з піжамою, як минулого разу. Та то була не піжама, то був костюм для сонячних снів. Добре, тоді одягни костюм для сонячних пригод, а я тим часом позвоню Діні та Фані. Без вас усіх моя ідея не спрацює.
Діна солодко спала. Їй снився ліс, де замість дерев ростуть гігантські книжки, і між ними літають метелики. А книжки то не прості, вони пахнуть тортом. Вона вже тягнула лапку, щоб скуштувати сторінку з полуничним кремом, але тут дзин-дзелень. Телефон грубо врізався в сон і зжер торт. Швидше, ніж Діна встигла.
Ой, Люмо, ти щойно зіпсувала найсмачніший сон у моєму житті. Я ж там уже майже їла сторінку з полуничним кремом. Діна, гайда на пляж. Навіть Рора пообіцяв знайти свій купальний костюм. Цього разу без піжами. О, тепер мені вже цікаво, що він таки одягне.
Фаня спав у своїй хлопчачій кімнаті привида так міцно, що його не розбудили ні сонячні промінчики, ні дзвінок Люми. Він навіть не поворухнувся.
Залишила Фані повідомлення. Сподіваюсь, навіть із запізненням, але він таки прийде. Ну що, як вам мій новий костюм? Срібло ж блищить, аж рибки заздрять. Мій костюм чемпіон для швидкого пересування.
Мій червоний з паєтками для справжніх пляжних зірок, тобто для мене.
Ха, я майже нічого не проспав. Головне, що мій костюм вогонь. Навіть хвилі розступаються, щоб подивитися.
Діна, тримай коктейль у кокосі. Сам придумав рецепт.
Рецепт? Давай я покажу, як треба.
Бананчик хоп, у блендер стриб, вишенька хоп, і вже до ніг. Лід холодний, бррр, аж мороз. Блискіток магічних, просто воз. Желе, русалки, хвіст, хлюб та плюх. Мішай, мішай, блендере, крути. Смачний коктейль нам треба зварити. Ой-ой-ой, щось іде не так. Ой-ой-ой, блендер, зупинись. Баба, ба.
Е, або блискіток забагато, або блендер образився. Друга спроба супер.
Так, і без бонусних блискіток у вухах.
Сонце гаряче, тому крем обов'язково. Він захистить мою і твою шкіру. А зараз пірнаємо до мене додому всі разом. Є важлива місія – врятувати морських мешканців. А вона випадково не вимагає інструкцію на сто сторінок, бо мені потрібно буде кожну вивчити.
Це точно для плавання. Вона ж не кусається, правда?
Ха, мені ця штука точно не потрібна. Зараз покажу майстер-клас. О, рибки, ви теж тренуєтесь робити бомбочку?
Сподіваюсь, після бомбочки Фані в морі ще залишилась вода, яка не перетворилася на лід.
Та після Фані вона точно холодніша на кілька градусів.
Один за одним вони пірнули в океан і завмерли. Краса навколо вражала, а попереду на них чекали неймовірні пригоди.
Кожен із динозавриків поплив у різні боки оглядати все навколо.
Ого, а ти хто такий? Міні-дракончик чи рибка?
Привіт! Я морський коник. Маленький, але спритний і дуже турботливий батько. Плаваю вертикально, хвостиком обіймаю водорості, щоб не зносило хвилею.
Морський коник ту-ту-ту, плаває в морі райливо, хвостиком крутить, ой-ой-ой, весело грається він із тобою. Коник, коник, гей, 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 танцює зранку і весь день. Булькає вода, коник стрибає, буль-буль ото як співає.
Ого, а ти чому така кругла? Ти надула, щоб мене налякати, чи просто з'їла занадто багато водоростей?
Я риба фугу. Якщо хтось захоче мене з'їсти, я швидко надуваюсь, мов м'яч, і він передумає. Живу у теплих морях, люблю спокій, і щоб мене ніхто не тикнув пальцем.
Фугу рибка непроста, живе в морі там, де глибина. Як злякається, пухка стає, як кулька, отака. Фугу, фугу, сміх, кулька з моря для усіх, має щічки, просто смакота. Не чіпай її дарма. Фугу, фугу, сміх, кулька з моря для усіх, має щічки, просто смакота. Не чіпай її дарма.
Вау, ти така яскрава, що тебе видно навіть у темряві. Це щоб рибки завжди знали, де вечірка.
Привіт! Я рибка-клоун. Люблю жити в анемонах. Вони колючі для інших, але для мене як м'яке ліжечко. Я яскрава, весела і завжди готова знайти нових друзів під водою.
Я рибка клоун і яскрава, мій дім анемона, м'яка та й кольорова. Люблю сміятись, друзів шукаю і хвостиком весело я помахаю. Ха-ха-ха, рибка клоун я, бульки пливуть, з ними я круть-круть. Весела, смішна та яскрава, чекаю на вас, я жваво.
Ти так ковзаєш у воді, ніби літаєш. Це в тебе підводні крила, чи ти просто талант від народження?
Привіт, я скат. У мене тіло плоске, наче крила, тож я можу ковзати по воді, як літак. Люблю тихо пропливати над піском і часом ховаюся під ним, щоб відпочити або сховатись від хижаків. А ще мої крила допомагають мені бути найелегантнішим серфером океану.
Я морський скат, пливу, мов літак, плаский, мов линець, але велетень я. На дні я лежу та ховаюсь, хвостом не махаю, я тихо мовчу. Скат, скатик, скатик морський, шовковий, спокійний, м'якенький такий. Скат, скатик, хвостик гнучкий, я друг океану, не зовсім страшний.
Ого, вісім рук? Ти що, чемпіон з лоскоту? Чи просто дуже не любиш ходити за продуктами двічі?
Я восьминіг. Так, у мене вісім рук і всі з присосками, тож я можу триматися навіть за скелю під хвилею. Я можу змінювати колір, щоб зникати, і пускаю чорнило, щоб заплутати тих, хто мене переслідує. А ще я чемпіон схованок у морі.
У мене цілих вісім ніг, тому я восьминіг, пливу я у воді. Хапаю предмети, тримаю їх міцно і навіть малюю, це дуже чарівно. Вісім, вісім ніг мене є. Кожна щось робить, усі як сім'я. Пишу, обіймаю, тримаю смачне. Зі мною під водою ніколи не засумуєш. Ла-ла-ла-ла.
А ми ще не зустрічались. Ти хто такий? Підводний акробат чи морський гонщик?
Привіт, я дельфін. Я швидкий, стрибучий і дуже люблю гратися. Ми, дельфіни, живемо у зграях, допомагаємо одне одному та вміємо розмовляти своїми особливими звуками. А ще я можу підстрибнути так високо, що майже торкнуся неба.
Ай, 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 пливе дельфінчик, хвиль капітан, у морі грає, мов музикант. Він розумний, як учений, з друзями завжди веселий. Дельфінчик синій, море його дім, стрибає в небо, сміється всім. Кліп, кліп очима, щось маше Хвостом. Будьмо всі друзі, пливемо разом. Ай, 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 ай.
О, привіт! А ти пливеш так спокійно, ніби нікуди не поспішаєш. Це в тебе завжди такий розклад.
Привіт! Я морська черепаха. Я повільна тільки на суші, а в морі плаваю швидко і легко. У мене міцний панцир. Він як будиночок, який я завжди ношу з собою. Я люблю далекі мандрівки і завжди знаходжу дорогу додому.
Черепаха йде повільно, крок за кроком, зі своїм будиночком завжди під боком. Дощ не страшно, спека смішна, панцир як броня у неї міцна. Ой, черепахо, ти не спіши, світ зачекає, спокійно йди. Твоя сила в терпінні й думках, супергерой у маленьких кроках.
А ось і інша сторона, яку я дуже хочу прибрати.
Рора вирушив на пошуки Люми і раптом опинився у зовсім іншому світі. Тут не було яскравих риб чи коралів, лише темрява й цілі гори сміття. Поки він роздивлявся, на голову несподівано опустився поліетиленовий пакет. Рора злякався, швидко намагався його зняти і відчув, як боляче бачити тварин, що опинилися в пастці цього бруду.
Ой, як це все страшно. Діна, давай зробимо океан знову гарним.
Так, і допоможемо всім, хто зараз у біді. Ой, бідолашний, тримайся, я тебе звільню. Тепер ти вільний, пливи до своїх. Я й не підозрювала, що на дні океану може бути стільки цього. Це ж справжнє сміттєве поле. Треба обов'язково все прибрати, щоб тут знову було чистенько.
Все, тепер ти на свободі.
Фаня, допоможи, тут пляшка застрягла.
Друзі працювали разом, збирали величезні пакети сміття і піднімали їх на поверхню.
Потім Люма розповіла, що все це потрібно сортувати. Пластикові пляшки в один контейнер, папір у другий, метал у третій, скло у окремий. Рора наповнив пакет пластиком і викинув його у відповідний контейнер. Діна зібрала метал, Фаня скло, а Люма весь папір. І такою дружною командою вони допомогли очистити дім більшості морських мешканців.
Люма, давай я тобі допоможу.
Ой, ой, оце так прилипла. Ой, відчепись. Ось тепер все чистенько. Ми справжня команда. Разом ми допомогли тим, хто цього потребував, і зробили наш океан чистішим та безпечнішим. Давайте всі пам'ятати, дуже важливо берегти чистоту, щоб кожен і під водою, і на суші міг жити у своєму домі й бути в безпеці.
Підпишіться на канал та не пропусти нові серії.